Установіть відповідність між геометричним тілом та площею його повної поверхні. Пункт перший. Пункт перший. Циліндр з радіусом основи. Е, маємо циліндр з радіусом основи три та висотою, висотою H дорівнює чотири. Отже, радіус основи три, висота чотири. Знаємо, що площа повної поверхні – це площа двох основ помножено на бічну поверхню циліндра. Площа повної поверхні дорівнює два, дві площі основи, дві площі основи плюс площа бічної, бічної поверхні дорівнює. Площа основи – це круг два пі ар, два помножити на пі ар квадрат, пі ар квадрат, так, можна дужки не ставити, плюс площа бічної поверхні – це довжина кола на висоту два пі ар, два пі ар на висоту H, на висоту H дорівнює два помножити на π помножити на r, r в нас три, r в нас три, три в квадраті буде дев'ять, вже зразу запишу, плюс два пі ар три аш чотири дорівнює дев'ять на два – вісімнадцять пі плюс три на чотири – дванадцять помножити на два – двадцять чотири пі дорівнює вісімнадцять пі плюс двадцять чотири – сорок, сорок два, сорок два пі. Отже, правильний пункт, площа повної поверхні циліндра буде сорок два пі. Ось у нас пункт Г. Тому перший пункт відповідає пункт Г. Другий пункт. Конус з радіусом основи. Так, маємо конус.
з радіусом основи три та твірною. Твірна — це ось у нас твірна, це відрізок, що сполучає е, точку кола основи із, із вершиною конуса. Будь-яку точку кола основи е, з вершиною конуса. І твірною чотири. Ну, це теж твірна. Це твірна і це твірна. чотири. Так, твірною чотири. Отже, площа, площа поверхні дорівнює е, площа основи пі ар квадрат, пі ар квадрат, або запишемо правильно, вже площа основи плюс площа бічної поверхні дорівнює пі ар квадрат плюс пі ар ель. пі ар ель на твірну, радіус на твірну, довжину твірної, дорівнює пі ар квадрат пі, три в квадраті дев'ять, плюс пі помножити на три помножити на е, твірну, твірна п'ять, L дорівнює п'ять. Отже, буде дев'ять пі плюс п'ятнадцять пі дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири пі. Так. Отже, правильна відповідь пункт Б. двадцять чотири пі. Так. Пункт три. Куб з ребром корінь з трьох пі. Куб. Також теж відокремимо пункт три. Так, маємо куб. Ребро корінь із трьох пі під коренем. Всі, е, всі ребра куба рівні. Позначимо його А. Так, А дорівнює корінь три пі.
Ну і знаємо, площа грані куба. Площа грані куба – це квадрат, тому площа повної поверхні, повної поверхні – це шість граней, у нас шість граней куба, шість граней, тобто шість площ квадрата. Квадрат. Отже, буде шість помножити площа квадрата, це помножити сторону на сторону, корінь із трьох пі у квадраті, сторона в квадраті. Це буде площа квадрата, тобто площа однієї грані. А в нас таких граней шість, шість сторін у куба, тому множимо на шість. Дорівнює шість помножити, підносимо корінь до квадрата, буде три пі, шість на три – вісімнадцять пі. Отже, правильна відповідь пункт А. Пункт А. І пункт чотири. Куля радіуса. Пункт чотири. Куля радіуса два корінь із трьох. Радіус. Радіус у нас два корінь із трьох. Так, ми знаємо, що площа поверхні кулі дорівнює чотири пі ар квадрат, тому підставляємо чотири пі ар два корінь із трьох у квадраті дорівнює чотири пі два в квадраті чотири, корінь із трьох в квадраті три. Все це перемножуємо, отримуємо. Так, чотири на три – дванадцять, дванадцять на чотири – сорок вісім, сорок вісім пі. Отже, правильна відповідь пункт Д. Площа поверхні кулі сорок вісім пі. Все.